Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, куди направити свою увагу. Давайте, куди, на кого, на кого, побачимо зараз. От, а тут прибуток у вас, слухайте, так, так симпатично. Тут грошей побільше у вас. Так. А робота соціум, ну це, це очікувано. Дивлюсь, що це не так, що хтось там зненацька вам це чекаєте цих грошей. Тож і прийдуть найближчими днями. У когось просто в день, коли дивитеся, у когось от найближчими днями зовсім так. Тепер, дивіться, телефонна розмова з чоловіком, він буде ваш погляд направляти от, ну, десь там в конкретному напрямку, на конкретну людину, на конкретну справу. Вам треба це з ним обговорити. Для когось це буде суто робоча тема, для когось це буде сердечна якась тема, бо таке наповнене серце, знаєте, от не пусте. Тут почуттів аж, аж, аж. Їх дійсно багато, і поговоріть з людиною. Йому треба з вами мати розмову. Бо ви, ну, це для когось, дівчат, це ж не для всіх зараз іде інформація. Ви відмежовуєтесь від людини, закриваєтесь від людини, у вас не прояснена якась ситуація, вам треба поговорити. Тож зверніть увагу на те, що людина буде е, намагатись вам сказати і, знаєте, от не замовчуйте жодних своїх думок відверто. Тут треба відверта розмова, бо тут ви ходите з якимись думками мовчазно так, і він якісь думки свої, він, на жаль, висловлює якомусь чоловікові зі свого оточення, а не вам. А треба було б вам сказати. Далі дивимось. Далі дивимось. Так, ось тут якась жінка. Цікаво, так показано. Жінка, яка під захистом вищих сил. Хтось пронюхує про неї, винюхує за неї. Тут, знаєте, як теж не для всіх зараз воно, це, дівчата, для тих з вас, хто займаються езотеричними практиками. І десь є людина, яка за вами дуже стежить через вашу силу, через ваші знання і ваші, ну от, те, що ви вмієте відчувати. Людина схожа за вас енергіями. Це теж хтось з практиків.
Далі дивлюсь. Ось тут симпатична жінка, дуже подобається двом чоловікам. Не одному, а одразу двом. Один до неї ближче трошки, а інший на відстані, але тому і тримається на відстані, бо поряд з ним є жінка. Не може він дуже так до вас наближатись, але таке сумне обличчя, так ви йому от тягне до вас. Ви навіть не знаєте про нього, отак мені показано, навіть не звертаєте увагу. Це десь, це може бути якийсь сусід, це може бути там хтось, ну, навіть і по роботі десь перетинаєтесь, можете десь їздити в транспорті і бачити цю людину. Ну, тобто він вас завжди бачить, ви завжди щось до нього спиною. Далі дивлюсь. Спілкування двох чоловіків. Один, зараз хвилинку. Так, один спирається на жінку, на яке щось зроблене. Він це обговорює з іншим чоловіком. Він, знаєте, от жінка для нього в цьому випадку от якась, <laughs> ну, хочеться навіть сказати, ніби богиня, так він її сприймає. Тобто щось вона таке йому або сказала, або зробила, що він просто в захваті. Ну, от він так, знаєте, розмову так і починає. Уявляєш? І про когось з вас, з жінок, е, говорить. Далі. Е, привітний такий чоловік показаний, світла голова, світлі думки. Дуже такий дієвий по життю, зміни в нього намічаються, але дивіться як. Це або хтось з родичів, або хтось з, ну, <laughs> ну, будемо казати, друзів, або, може, хтось з співробітників. Показані два чоловіки, які намагаються йому перегородити дорогу, шлях в майбутнє, шлях з виходу з проблем. Просто це, це просто ціль номер один для них зараз. Бо якщо він вийде з, з своїх проблем, він дуже потужний, він дуже міцний такий. І він, якщо буде щось там робити, він, ну, вони будуть далеко позаду нього, а їм так не треба. Літера С. Зараз. Літера Ф, Г.
Ну і все. І його попереджає і чоловік, і жінка. Є в нього друзі, які його попереджають про цю ситуацію. Що проблеми взагалі в нього не просто так, йому їх зробили. Далі, куди направити свою увагу? Робота у вас тут зближення з якоюсь людиною, і це ви можете зближуватись через роботу, але далі навіть можуть бути у когось з вас стосунки, ну, тобто кохання зародитись може. Знаєте, дуже підходите один одному, тобто тут ви притягуєтесь, от, тут і вік у вас майже один і той самий, і угу. Тут тягти буде один до одного, тут, тут саме, от знаєте, фізика буде спрацьовувати, але дивіться як, тут в чоловіка є жінка, поряд з ним є жінка, треба це розуміти. Тут можуть бути абсолютно трикутні стосунки. Думайте, що, може, воно вам і не треба лізти в таке. Дивіться самі. Бо тут, ну, тут одразу поки, я ж не буду замовчувати інформацію. Я знаю, що таке не люблять слухати, і вибачте, але я повинна все передати. Показано, що та жінка, яка стане коханкою, купу проблем буде собі мати в майбутньому. Це просто, от, ну, тут, тут дуже буде ускладнене життя. Якщо ви е, ну, не дозволите собі е, зробити погане іншій жінці, у вас тут доволі швидко будуть інші стосунки. Тут людина, ну, з'явиться нова людина в вашому житті доволі швидко. Тут не буде, ну, такого довгого очікування. Але ви можете, ну, як закрити шлях новій людині до вас і просто, от, знаєте, як натягнути на себе просто купу купезну проблем. Тож просто бережіть себе. Далі. Куди направити свою увагу? На перспективи. Тут дві людини будуть нові для вас до знайомства з вами. Дві людини, вони дуже тимчасові в вашому житті, вони для уроку. Більш як фінансовий якийсь урок буде.
І теж перспективи, теж показана мені пара, але ця пара вже це як жінка, за якою дуже так угу, дуже наглядає чоловік. Віком теж вони близько, є трошки старший чоловік, який розіб'є цю пару. Але дивіться як, тут не просто так. Тут в цьому випадку трошки інша ситуація. Розіб'є чому? Тому що е, от поки що ці двоє, які є парою, це, це як уявна пара, знаєте, це як вони виглядають, от знаєте, люди, які... Тут дуже гарний чоловік, ну як картинка, знаєте, і жінка, яка йому не підходить. І показано, що він, ну, за ньом, за ним впадають жінки, і він не буде е, цноту тримати. Тобто він буде жити на два дом, на два... Зараз чекайте, додивлюсь і скажу. Угу, як на два будинки буде жити. І дивіться як, тут для когось може бути ще й ситуація, коли відіб'є в нього цю жінку його ж друг, який буде стовідсотково знати, що він невірний цій жінці, а насправді складе дуже гарну пару. Аліс, ну що ти, ну прийшла і наплакала, що таке, сонечко? Чого накрапають сльози? Все в них буде гаразд. Ну, ви бачите, <laughs> як вона красномовно тут сказала. Слухайте, тут жінка так погарнішає з тим іншим чоловіком, він в ній розкриє жінку. От просто <laughs> той перший її чоловік буде лікті кусати. Але, знаєте, він ніколи б не розкрив в ній ту жінку, ту гарну, ту красиву, якою вона є, якою вона розквітне і повинна розквітнути. Він просто от зничтожить її своїми зрадами. Тому і втрутиться оцей інший, який буде просто її кохати, він вже її кохає, а буде ще дужче. Тож, дівчата, не хвилюйтесь, просто дайте можливість собі бути щасливою. Кого це торкається, бо, ну, звісно ж, це не для всіх ситуація показана. Так, далі. Давайте ще дивитись, що нам ще покажуть. Угу.
Так, мені тут показують якийсь... Зараз, чекайте. Отже ж, зараза така. Так, дивіться, що бачу. Якийсь... Я не знаю, що це, свято якесь. Люди сидять за столом. Сиді, сидить симпатична жінка, серед всіх там гості є. І до неї і один залицяється, і інший залицяється. Ну, дійсно гарна і дійсно подобається чоловікам. Але один, він їй щось там підлива, це, це виглядає як приворот насправді. І, дівчата, будь ласочка, хто розуміє, що у вас, ну, це може вас торкнутись. Симпатичний, харизматичний, яскравий чоловік, але отак він собі жінок має, розумієте? Тобто ви на нього, ну, дивитесь, ну, ну, симпатичний, харизматичний, яскравий, ну то й що? Він якось вас не чіпляє, йому треба. От йому треба вас зачепити. Він собі вирішив, що ви будете його жінкою, і все. Але по привороту це не гарна річ. Приворот, він, врешті-решт, відбирає життя. Або він буде вам підливати весь час, або це п'ять-сім років і все. І бувайте всі. Розумієте? Тобто тут тема така, що вам не можна або потрапити за це застілля, або вам просто не можна з його рук їсти, пити. І взагалі заходите, бачите стіл, очами його перехрестіть. От просто очами зверху донизу і зліва направо перехрестили той стіл і сказали: беру все, що бачу, а що не бачу, залиште собі. Все. І зрозуміли, не їжте з рук. Я розумію, що тут будуть підливати вам не один і, і навіть не два. <laughs> Тут ви просто, ну, фурор буде у вас, ви дуже подобаєтесь чоловікам. Але це для вас, ну, не дуже, не дуже. чотирнадцяте число мені показане. Так ви можете чотирнадцятого замовити собі чоловіка. Ну, так воно тут і намальовано, бо десь вже ваш ходить. Замовляйте, щоб швидше прийшов до вас. Угу.
Один з цих чоловіків, він буде думати про те, що він може вас познайомити з кимсь тут. Угу. Я так розумію, що вже знає, кому ви подобаєтесь дуже і схоче вас познайомити. Але спочатку сам буде пробувати стати вам нареченим. Ну, добре, цікаво у вас тут дуже. Так, Аліска, ну що таке? Так, ну це я вам сказала вже. Що в нас тут ще? Тут двом чоловікам треба розійтись у спілкуванні. Тут один з них дуже така темна натура, нехороший. Ну, тут воно так і буде, трошки згодом воно так і буде, розійдуться, не будуть спілкуватись далі. Аліса, що ти штовхаєшся? Так, далі. Прибуток для чоловіка показаний, але <laughs> поряд з ним є жінка, яка так легко все витрачає, скільки б не приніс, вона так, знаєте, фіть і нема. Буде жалітись якомусь чоловікові. Що як це так? Так, ось тут трошки перелякається чоловік, бо від нього відвертається жінка. Щось вона тут має на нього образу. Буде навіть спілкуватись з якимсь іншим чоловіком і радитись, що ж йому робити. Угу. Бо хоче спільний шлях з цією жінкою. А так як зараз, то вона його лишає сам на один, там, іди собі своєю дорогою, але без мене. І він не хоче без неї, він хоче разом з нею. Угу. У когось з вас дуже буде спрацьовувати, ну, можете називати це інтуїцією, можете називати передбаченням. Тут, ну, дівчата, хто працюють з енергіями, то ви і не лякаєтесь такого, але тут і є і для людини, яка ну, ще якось так не розуміє, що це і як це могло таке статись. Не лякайтесь, бо вам час прокидатись, у вас здібності є, і вони будуть про себе давати знати вам. Угу. Кажу, це для тих з вас, хто народився в дев'ятому місяці, ну, тобто вересень. У когось з вас буде передбачення якесь, яке справдиться. От ви щось тут стосовно чоловіка буде. Або ви йому щось скажете, в нього справдиться, або просто про нього відчуєте щось. Ну, мені тут не показано саме по собі передбачення, я його не бачу. Це, це взагалі от інформація, яка має на меті сказати вам, що просто вам пора прокидатись. Тому ви будете, будете, далі більше будете бачити. Так, далі. Ой, тут такий закоханий чоловік. У вас нещодавно була якась фінансова операція з ним, щось, щось по фінансах мали справу, щось змінили для нього. Десь взагалі ви, ви взагалі для нього людина номер один серед усіх його там знайомих на даний період часу. Може, воно так не завжди, ну, були ж люди хороші в його житті. Але от станом як на зараз, то просто от ви найголовніша для нього людина. Кажу це і для чоловіка, і для жінки, бо для чоловіка це ж теж, знаєте, от, ну, як ти мені найліпший друг, я тебе так люблю. Це не, не лякайтесь, що тут закоханість сказала спочатку. Це просто от людина, яка цінує вас як друга. Ну, для дівчат тут, тут кохання. Дівчат, тут зароджується таке чисте, справжнє кохання, таке, що, ну, просто у фільмах про таке знімають. Могла бути якась робоча ситуація фінансова. Ви її відпрацювали, а людина, поки ви там працювали з ним, закохався. Так, ну, здається, тут, да, тут вже все. Тож, на цьому дякую вам за перегляд. Всім гарного дня і гарних людей і подій, гарних в ваше життя і бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока-пока.